Усім привіт! Мене звуть Леонід, і сьогодні я хочу зробити огляд такого середовища розробки і вивчення програмування, як Qt Creator. Ну, власне, слово креатор означає творець, а слово Qt можна трактувати по-різному, як витончений, гарний. Ну, власне, слово Qt утворено буквосполученням англійської букви Q і T. Ось у мене тут є вже ярличок, да, для встановленого Qt Creator. Ну, він пише там, що це версія десять нуль, насправді вже оновлена до дванадцятої. Є також тринадцята версія. Зараз я запускаю це на виконання, розгорну на весь екран. Ось так виглядає Qt Creator після того, як ви його запускаєте. Є можливість української локалізації, щоправда, вона, можливо, не повна. Да, бачите, пункт меню View не вдалося перекласти, але, можливо, це буде згодом виправлено. Ну і тут у вас є, є панель збоку, да, де, скажімо так, є різні, є різні пункти. Зараз вибраний, вибраний пункт «Ласкаво просимо», ну, він якраз корисний а, при створенні там нового проекту. Ну, є також довідка, яка працює окремо. Ну, редактор буде потрібен тоді, коли вже буде що редагувати. Е, зверніть увагу, що тут вибраний у мене вибрана версія е, фреймворка шість шість три. Е, так, оскільки Qt Creator – це, по суті, середовище, е, тісно пов'язане з фреймворком Qt, да, яке е, ну, має цілий набір е, готових можливостей для розробки програм з графічним інтерфейсом користувача. Ну, власне, як на мене, одна із найбільших переваг Qt Creator, да, це можливість доволі швидко створювати програми з графічним інтерфейсом, використовуючи мову C плюс плюс. Але не тільки, не тільки C плюс плюс. Треба бути уважним до версій, оскільки версії фреймворка несумісні одна з одною. Так, тому треба бути уважним до вибору, до вибору версії, так, і розуміння те, що ваш код в наступній версії, так, може працювати дещо не так, як це було раніше, і навпаки, да, при переході до попередньої версії теж, значить, можливі невідповідності. Тут є можливість вибрати готовий проект Open Project, якщо він є, да, або створити новий. Крім того, є низка прикладів готових, з якими можна ознайомитися окремо. Ну, я тут натисну Create, тобто створити проект. Є низка шаблонів, з яких можна вибирати створення проєктів. Перший з них Application Qt, він стосується C плюс плюс, хоча не тільки. Другий, як видно з назви, стосується Python. Є окремі шаблони для створення бібліотек, якихось інших проєктів. Ну, тут, напевно, що Quick, да, це з використанням Q M L. Є проекти взагалі, скажімо так, не Qt, да, проста програма, да, на C плюс плюс або навіть на чистому C, да, такі варіанти є. Є проекти, там, які стосуються тестування. Ну і можна імпортувати проект. От корисна буде річ імпортувати з GitHub, да, клонувати, або з інших, інших е, репозиторіїв, інших систем контролю версій. А, ну, напевно, що Git, Git clone, да, можливо, буде е, найпоширеніший, да, в застосуванні цього. Значить, я тут вибираю Application Qt, і тут є кілька підшаблонів. Qt Widgets Application – це, власне, додаток мовою C плюс плюс з графічним інтерфейсом користувача. Да, такий десктопний додаток. Можна також писати консольні програми з використанням фреймворка Qt. Ну, є окремо підшаблони для використання Qt Quick, але вони вимагають, крім, крім C плюс плюс, застосування також Q M L, що є окремою мовою програмування. Ну, я вибираю тут Qt Widgets Application, оскільки це для мене є найцікавіше. Далі потрібно вибрати розташування вашого проекту у файловій системі. Ну, для мене це якась папка My Projects, і зверніть увагу, я рекомендую, щоб ви ваші проекти, якщо це операційна система Windows, розташовували в розділі C, який частіше всього є системним, і шлях до файлів, назви папок, щоб вони були англійськими, англійськими буквами. А також назви проєктів, те, що було англійською. Ви бачите, тут навіть зразу пише: "Знайдено неправильний символ B". Ну, власне, для Qt Creator він є неправильним. Ми всі розуміємо, що буква B — це правильна буква, але в іншому контексті. Ну, я тут можна навіть цифрами, скажімо так, назвати цей проект, так, але українські букви Qt Creator в назвах файлів і папок не не розуміє. Да? В, в розділі меню там і в виводі тексту в програмі, да, це цілком можливо. Але в назвах файлів і, і тек, папок ні. Значить, тут натискаємо далі. Є різні системи збірки. Ну, наприклад, якщо ви користувалися Visual Studio, там є своя система збірки, яка збирає всі файли проекта воєдино. Так? Е- В Qt Creator присутні дві системи збірки: це CMake і QMake. Е, три системи: CMake, QMake і Q B S. Я вибираю CMake, але, скажімо так, QMake теж придатний для створення, створення програм. Тут е, треба вказати <clears throat> назву класа, так, е, який буде першим основним класом вашої програми. Я його називаю якось так MyClass. Його можна успадкувати від одного із трьох стандартних класів, які постачаються з фреймворком Qt. Це QMainWindow для створення вікна, QWidget для створення елемента управління, який може бути на вікні окремий, або QDialog, да? Тобто це якесь додаткове діалогове вікно, яке може появлятися там з основного вікна. Ну, я наразі вибираю QMainWindow, да, тому що потрібно, щоб ця програма мала якесь там основне вікно. Ну, і якщо я тут вказав назву файла, то далі буде створено е, три файли з однаковою назвою. Так, це MyClass.h, файл заголовків, MyClass.C P P, файл коду, да, або файл реалізації того, що оголошено в заголовках. І MyClass.U I, тобто U I — це скорочено від User Interface. Да, це, по суті, буде форма, де можна буде розміщати віджети. Якщо вам форма не потрібна, або ви її будете створювати іншим чином, можна тут забрати галочку Generate Form, і тоді, так би мовити, початково ваш проект буде без форми, її можна буде створити програмним чином, програмними засобами. Тут натискаємо далі. Є можливість здійснення перекладів, тобто локалізації. Можна зробити спочатку міжнародну версію, так? Або, наприклад, спочатку зробити версію українською мовою, а потім перекласти іншими мовами, яких там е, вимагає замовник. Да? Для цього є окрема компонента, так, яку можна використовувати, да? Там QLinguist Tool.
І е, на сам кінець треба здійснити вибір комплекту, да, тобто з допомогою цього комплекту буде конфігуруватись, тобто налаштовуватись, да, і зрештою компілюватися ваш проект. Ну, у мене тут наразі вибір невеликий, є тільки Desktop шість шість три. Тобто це комплект е, потрібний для збірки і компіляції, значить, програми для робочої, ну, скажімо так, для десктопної, для, для десктопної програми, да, в шістдесятичотирибітній операційній системі, ну, наприклад, там Windows, так, або, або для інших систем, да, там можуть бути інші, інші комплекти. Ну, треба сказати, що є можливість е, встановити і потім вибирати комплекти для Android, для інших операційних систем. Е, все, значить, я тут натискаю далі. І е, ще видно, що крім тих трьох файлів, які ми там вже бачили, є ще один, який називається main C P P. Він, власне, містить головну функцію, е, тобто точку входу е, в програму, і CMakeList, е, lists з розширенням T X T, який, власне, є файлом проекту. І от наявність такого файла CMakeList T X T, да, це ознака, явна ознака того, що використовується система збірки CMake, так, тому що саме от, ну, сама назва файла говорить про те, що використовується CMakeList, list, text, lists T X T, і це є файл проекту, який містить всі налаштування, да, які стосуються, стосуються проекту і його збірки. Я тут натискаю "Закінчити", і у нас появляється проект, да, тобто тут буде список файлів, які входять в проект, да, і тут у нас є код конкретного файла. В даному випадку перший файл відкритий — це main C P P, і це, будемо казати, він містить основну функцію, функцію main. Так, це, по суті, того, з чого буде запускатися програма. Включається код модуля MyClassH, да, який є частиною проекту. Так. Включається зі стандартних, включається модуль QApplication. Власне, оцей модуль QApplication, він містить клас з усіма потрібними методами для створення програм з графічним інтерфейсом. Функція main в даному випадку має два параметри. Перший параметр відповідає за кількість аргументів, які може приймати ось оця програма, да, якщо вона запущена з консолі, да, тобто Скільки всього буде аргументів, так, з командної стрічки. Тут, власне, масив, масив таких аргументів, так, у вигляді там масива рядків або е, масива вказівників на, на, на символ, да, що, скажімо так, заміняє рядок. І ці параметри argc, argv, да, вони переходять, е, переходять в, скажімо так, в аргументи іншого об'єкта, да, об'єкта типу QApplication. Тобто, по суті, це об'єкт нашого додатка. Переходять е, сюди для створення, для створення об'єкта, який, власне, і буде нашим, нашим додатком. Е, далі ми створюємо вікно. Да, вікно у нас якраз є об'єктом нашого класу MyClass. Ну, власне, MyClass — це є об'єкт, який буде створювати вікно. Створюємо об'єкт цього типу, і для того, щоб наше вікно відобразилось, щоб воно було видиме, до нього застосовуємо метод show. Показуємо вікно. І е, тепер, в принципі, все готово для того, щоб запустити, виконати наш додаток. До додатка застосовуємо метод exec. Ну і що там, як то кажуть, буде результатом цього методу exec, да? Return поверне так, як, як результат виконання функції main. Да? Тобто тут якби весь синтаксис C++ дотриманий. Ну, це стандартна, стандартна функція main, яка створюється при створенні проєкту. При бажанні тут можна е, вносити зміни, да? Тобто функція може набувати і іншого вигляду. Е, ну і дивимося перше, що тут у нас. Е, перше, що тут у нас є, значить, е, MyClass H, е, так, значить, його можна подивитися в розділі заголовки. Ось він тут є, MyClass H. Це вартові препроцесора, точніше, вартові заголовків, директива препроцесора, яка є вартовим заголовком. І вона потрібна для того, щоб неможливо було цей файл, цей модуль MyClass.h двічі включити в якийсь інший файл. Окремо інклюдиться, да, або включається QMainWindow, це той клас, який є базовим для нашого класу, да, від, від якого успадковується якби певний код для створення вікна. Це макрос, який ставиться на початку створення простору імен. В кінці теж є макрос, скажімо так, Макрос, який після простору імен. Ну і тут створюється простір імен, який буде стосуватися нашого, нашого проекту. Він називається U I. Так, власне, це натяк на user interface. І поки що в даний момент так, в цей простір імен входить тільки один наш клас MyClass. При потребі, да, сюди можна додати і низку інших класів, функцій, змінних, констант. Ну, власне, все, що може бути в просторі імен, да, сюди можна додати, долучити. І потім пішло оголошення, оголошення класів. В даному випадку він тільки один, да, але в принципі цих класів може бути стільки, скільки треба в заголовковому файлі. Ну, так би мовити, з погляду декомпозиції, да, тобто на, на один клас, да, можна виділяти один заголовковий файл, але це не обов'язково. Отже, наш клас MyClass успадковується від QMainWindow, від стандартного. Є макрос, який стосується об'єктів, да, тобто роботи з об'єктами відповідного класу. І в публічній зоні у нас оголошений конструктор. Він приймає параметр QWidget, типу QWidget, ну, вказівник на QWidget. Так, QWidget – це клас для роботи з віджетами, да, з елементами управління. Є параметр за замовченням, так, тобто null P T R. Це якщо жодного параметра не передано, да, то за замовченням буде null P T R. Ну і зверніть увагу, що тут у нас тільки оголошення метода, да, сама реалізація буде в класі, ну, в модулі MyClass C P P. Там воно буде. І якщо є параметри за замовченням, то вони пишуться тільки ось тут, в оголошенні, в файлі заголовків. Да, у файлі реалізації ми їх писати не будемо. Це у нас деструктор, він традиційно без параметрів. Ну, є ще приватна зона, да, тобто, як правило, в публічній зоні у нас методи, в приватній зоні у нас змінні. Зі змінних у нас наразі е, оголошується тільки вказівник на об'єкт нашого класу MyClass, який береться з простору імен U I. Да? Тобто це треба розуміти так, що є простір U I, простір імен, це оператор-специфікатор, да, і в ньому є MyClass, так, і от цей об'єкт, да, він якраз є об'єктом такого класу. Ну, а оскільки тут зірочка, да, то це, скажімо так, вказівник е, на об'єкт. Е, тут змінна тільки оголошена, да, тобто вона ще не має свого значення, тобто вказівник ще своєї адреси не має. Ну і далі треба подивитися е, MyClass C P P, да, для того, щоб зрозуміти, що, власне, що власне робить, що власне робить, скажімо так, Цей клас, ну, методи, які там є. Да? Значить, у нас тут знову ж таки включений оцей заголовковий файл myClass.h. Є ще один файл, включений за замовчуванням, включений автоматично. І, власне, сам файл створюється автоматично і сюди включається автоматично. Це треба залишити так, як є, без змін. І далі пишемо, пишемо, що робить конструктор. Да, що робить конструктор. У нього є параметр, <clears throat> да, це продубльовано, ще раз нагадую, да, тут, тут не пишемо параметри за замовченням, да, не пишемо. І е, що робить? Да, це використовує список ініціалізації. Значить, викликається конструктор батьківського класу, да, QMainWindow, власне, щоб створити нам можливості, да, які він там надає. І е, ініціалізується вказівник U I, да, вказівник на наш, на об'єкт нашого класу. По суті, це буде наше вікно. Так? Тобто за допомогою U I, за допомогою цього вказівника можна звертатись до вікна і, так би мовити, працювати з ним. Ну, а оператор new просто виділяє динамічну пам'ять для об'єкта ось такого класу. І виходить так, да, що в тілі, в тілі функції у нас є вже ініціалізований вказівник U I. Якщо до нього застосувати метод setupUI, да, то він щось там виконає для цього вікна. Ну, тобто задасть початкові властивості вікна, тобто розмір, місце розташування, колір, там заголовок і так далі. Да? Тобто, а, ну, якесь, якесь створить базове вікно. І, значить, тут є ще деструктор, е, значить, він, відповідно, має вилучити з динамічної пам'яті те, що було там розміщено конструктором. Да? Якщо у нас в конструкторі є оператор new, да, то в деструкторі має бути delete. Ну, new у нас е, ініціалізує U I, да, тобто виділяє для нього динамічну пам'ять, то delete для цього U I звільняє динамічну пам'ять. Ну і е, ось тут у нас, власне, є форма, на якій можна розташовувати різноманітні віджети. Вони ось тут є а, значить, подані. Да? Тобто є віджети, які є кнопками, є які, скажімо так, відповідають за введення даних, є які відповідають за виведення даних. Ну, наприклад, мітка, да, поширений такий віджет, який може просто, просто виводити якийсь певний, певний вивід даних. Ну і тут ми бачимо, да, тобто ми бачимо список об'єктів, які у нас є на формі. Да. Ну, бачимо, що є один із них за замовченням, є Central Widget.
типу QWidget, да, він там за замовченням, да, а те, що ми е, сюди додали, да, це е, лейбл, да, типу QLabel. І, значить, тут можна побачити, да, що е, отакий клас QLabel, він походить від QObject, від QWidget, да, тобто це таке підпорядкування класів. Потім QFrame і аж потім, да, най, най, найнижчого рівня, да, це е, QLabel. І тут можна написати, значить, поширену фразу, да, яку пишуть там в першій, в першій програмі "Привіт, світ". І якщо це запустити на виконання, ось тут є зелена кнопка, то бачимо, що не все помістилося на мітку. Треба трошки її зробити більше, да, тобто можна тут розтягнути, перезапустити. І бачимо, що фраза "Привіт, світ" відображена. Е, ну і е, ще е, на чому треба наголосити увагу, ось тут в редакторі у нас є ще один файл, цей C make lists точка T X T, так? А про що я хотів сказати, да? Це і є отой файл, який описує збірку, який показує, що в цю збірку потрапить, що буде зібрано, да, і в якому вигляді, так, з урахуванням всіх версій. Ну, по-перше, да, е, вимагається, щоб мінімальна версія C make, да, системи збірки була там три п'ять. Е, тут пишеться, да, як, який саме це проект, ну, його назва, його якась там версія і мова, яка використовується. Ну, такий позначок, така позначка C X X, да, це означає C плюс плюс. Ну, справа в тому, що плюс не може використовуватися в ідентифікаторах, да, то його замінюють хрестиком. Ну і далі йде набір функцій, який, скажімо так, буде включати ті чи інші компоненти в наш проект. Да, тобто все оце set, да, це так чи інакше включає певні компоненти. Тут вказано, що буде використовувати стандарт мови C сімнадцять, так. Е, причому це, скажімо так, буде обов'язково, да, тобто required. Е, буде вказано, які пакунки треба знайти, да, тобто там Qt шість, да, серед них там буде е, ну, обов'язковим widgets, ну, оскільки це е, програма з графічним інтерфейсом. Так.
Далі, значить, буде вказано, які файли входять в наш проект. Да, це, власне, main C P P, myClass C P P, myClass H, myClass U I. Можуть бути інші, так, можуть бути інші файли, які входять в проект. Ну і так далі. Да? Тобто тут є низка налаштувань, які стосуються того, як буде ця збірка зібрана. Да? Якщо знайдені ось ці пакунки, да, як вони будуть там потім додані на, на наступному етапі. Да? Якщо, наприклад, це буде збиратися на Android, да, то треба буде включити якісь там додаткові, додаткові можливості, да, якісь там свої, свої бібліотеки можуть бути включені і тому подібне. Да? Тобто є різні налаштування, які можуть стосуватися тих чи інших операційних систем, да, і потребувати, ну, додаткового коду всередині файла проєктів, так, для того, щоб це, це працювало. Ну і закінчується, да, це, скажімо так, перевіркою, да, там, основної версії, да, тобто якщо вона там рівна шість, да, то, так би мовити, буде, скажімо так, фіналізуватися, да, там виконуваний, виконуваний файл. Ось так в загальних рисах, в загальних рисах, так, про, про середовище Qt Creator, да, і про те, як в ньому створювати проекти і створювати програми з графічним інтерфейсом, що може бути доволі хорошим інструментом як для професійних розробників, так і для тих, хто тільки вивчає мову програмування. Хочу тільки зазначити, да, що є в різних, скажімо так, в різних поставках може надаватися Qt Creator, тобто там є, скажімо так, повноцінна професійна, значить, версія, є пробна версія з терміном використання десять днів, а є, так би мовити, версія open source, яка, ну, надається, скажімо так, без жодних там гарантій, так, і тому подібне, але є придатною, придатною, скажімо так, для, для розробки, є безплатною, так і необмеженою, не обмеженою в часі, хоча може бути обмеженою у можливостях, да, у властивостях, яке надає open source версія. Так? Ну, тобто вона передбачає те, що код, який ви будете писати, да, він, ну, залишиться від, відкри, відкритим. Так? А, Ось таким, ось, ось таким чином. Ну, тобто, як це, як це проявляється, да, що коли ви, ну, от я вже це запускав на виконання, тобто є створений відкомпільований, відкомпільований проект, да, то тоді, коли зайти, да, зайти, скажімо так, зараз я зайду в список проєктів, тут, тут є My Projects, значить, ну, наприклад, ось оцей проєкт. Для нього створюється папочка Build, е, да, яка, власне, використовується для запуску, ну, скажімо так, для запуску е, програми. Да. Тут, бачите, папочка Build, вона така досить велика, да, тут є е, купа різних підпапок зі своїми там налаштуваннями, і є, так би мовити, файл, exe файл, да, який, в принципі, відповідає тому, тому проекту. Але коли оцей exe файл просто так от взяти, запустити звідси з цієї папки, да, то воно видає, що виконання, скажімо так, не може бути виконано, да, тому що воно там не знаходить певної бібліотеки, ну і, і так далі. Да. Тому тут, ну, так просто, скажімо, да, там ціла низка, можливо, бібліотек. Ну, так просто оцей exe файл не, не можна там взяти і кудись там, кудись там перемістити, щоб він працював, да, бо за цим ще треба низка, низка, скажімо так, потребує низки, низки динамічних бібліотек. Але для, для навчання, для вивчення мови програмування C плюс плюс цілком достатньо open-source, open-source версії, і можна її використовувати. Якщо вас зацікавив це, якщо вас зацікавило це середовище розробки, пишіть в коментарях, чи хотіли би почути продовження, да, побачити продовження, як з цим працювати, як створювати проекти і що з цим взагалі можна зробити. Ну, а на сьогодні, я думаю, що все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних оглядах.